Вітаю! У цьому відео ми обговоримо нові зміни у сфері реєстрації бізнесу та громадських формувань, що вже почали діяти з першого травня дві тисячі двадцять третього року. Зокрема, зміни стосуються нових форм заяв у сфері реєстрації, зміни до вимог написання найменувань юросіб, а також внесення окремих змін до порядку державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Ці зміни відбулися у зв'язку з набранням чинності наказу Мін'юсту від двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року за номером одинадцять п'ятдесят вісім дріб п'ять про внесення змін до деяких нормативно-правових актів Міністерства юстиції України. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Даним наказом якраз і затверджено нові форми заяв у сфері державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Самі форми заяв у форматі Excel та P D F можна переглянути та завантажити на сайті Мін'юсту або за посиланням у описі під відео. При поданні зазначених заяв пам'ятайте, що існують основні правила їх заповнення. Перше. Заява заповнюється друкованими літерами. Друге. Якщо певна сторінка заяви не заповнюється через відсутність відомостей, що містяться на ній, така сторінка не підписується і не подається. Зверніть увагу, що заявником підписується кожна сторінка заяви, що подається. Третє. Друк заяви може здійснюватися з обох сторін аркуша. Четверте. При обранні певних полів у заяві проставляється галочка або інший подібний знак, що свідчить про обрання певного поля. П'яте. Заповнення у заяві більше відомостей, ніж необхідно, не заборонено та не є підставою для зупинення розгляду документів. Також внесено зміни до вимог щодо написання найменування самої юридичної особи, її відокремленого підрозділу і громадського формування, що не має статусу юридичної особи, крім профспілок. Зокрема, відтепер для написання найменування юридичної особи літери латинського алфавіту використовуються при написанні найменування не лише англійською, але й будь-якою іноземною мовою, а найменування відокремленого підрозділу замість слів «відокремлений підрозділ» має містити лише слово «філія» або «представництво». Що стосується змін до порядку державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, затвердженого наказом Мін'юсту за номером триста п'ятдесят дев'ять дріб п'ять від дев'ятого лютого шістнадцятого року, внесено зміни, якими передбачено, що при поданні заяви в електронній формі у випадку, якщо відповідно до закону для державної реєстрації передбачено подання копії документа, що посвідчує особу та підтверджує громадянство або підданство особи, яка є кінцевим бенефіціарним власником юридичної особи, до заяви долучаються електронні копії таких документів, виготовлені шляхом сканування з накладенням кваліфікованого електронного підпису заявника. Якщо ця інформація була для вас корисною, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі на каналі Елементарне правознавство.